Всім гарного дня, всіх вітаю. Сьогодні хочу вам показати трішки посуду, що я привезла з барахолки. І також нагадати, деякі речі в мене залишилися саме з посуду. Також хочу нагадати вам, можливо, комусь що треба, хтось мені замовляв, але такі замовлення були якісь нечіткі, не в Вайбері. Я не розумію, ну, якщо людина хоче знайти і замовити, то вона знайде і замовить. Тим більше, ну, не скажу, що під кожним, ну майже під кожним відео в описі є мій номер вайбера, телефона. Ем, сьогодні, друзі, також хочу подякувати всім тим дівчаткам, які мене дивляться і перераховують гроші обов'язково е, з залишком. Притом залишки бувають такі доволі немаленькі. Е, я обов'язково ті гроші використаю по призначень, за призначенням. І хочу ще вам таке наболіло, це так учора їздила, хотіла купити нитки для кікімори кольору хакі. Не можна підібрати, то коричневі купляєш, то жовтий вмішуєш туди, то ну, я вже доплету, можливо, і, і покажу вам. Ну, неможливо, покажу, як доплету. Дуже довго воно виходить плести, тому що я була, часто від'їжджала на обстеження. Майже цілий місяць в мене якось так у поїздках пройшов. І завжди тільки вечорами, там, вірніше, не завжди, а інколи вечорами там сідала і старалася. Ну, зараз ми вдвох, звісно, звичайно, зараз Джесі допомагає. То так кікімора літає по всій хаті <laughs> разом зі мною. <laughs> Ну, доїжджаю я до районного центру вчора. Минула об'їзну, тобто там, де у нас круг, і об'їзна пішла поза містом. І доїжджаю, ну, зараз вже він у нас не районний центр, раніше був це наш районний центр, зараз вже зробили інше місто районним центром, ну, а в нас воно так і залишилося, якби центр та й все, уже чий районний, не районний. І от доїжджаю, і що я бачу? Стоять великі машини, загружені асфальтом, стоїть вся техніка ем, необхідна, техніка гарна, така сучасна. І стоїть для того, щоб викласти дорогу, асфальт у місто. Я дуже часто там буваю, там дороги доволі таки, ну, гарні.
І от так я собі подумала, тому що поперед цього я прочитала е, оголошення нашої волонтерки Галини Григорівни. Вона, я вам вже говорила, вона з чотирнадцятого року їздить до наших котиків, усе їм возить, що збирають люди, зносять. Е, ну, не буду так сильно розповідати все, що це. І вона написала, що в госпіталь треба теплі, ну, штани спортивні, ну будь-які штани спортивні для поранених, також теплі якісь светри, ковдри треба, подушки. Ну, от в мене немає таких подушок лишніх, ну якось їх раніше палили, викидали те, що не потрібне. Думаю, я поїду по нитки, і тут вже ж напроти цього магазина, де у нас товари для творчості, напроти є одяг на, на вагу. Ну, так якось він зветься, я не дуже знаю. І зайду туди, подивлюся, можливо, я там на якусь певну суму і куплю тих штанів, хай вони там будуть по тридцять гривень, ну не по триста ж. І ви знаєте, я зайшла, а там такі високі, там такі великі суми, там так все це дорого. Навіть нитки я там бачила, але вони, ну, на вагу, я не знаю, який то був день і як там вони визначають ціни. Ну, це взагалі, це так дорого і не знаю, я вийшла, звичайно, я зайшла в цей магазин, купила собі нитки кольору хакі і поїхала додому. І так я весь час думаю, навіть сьогодні думаю, і спілкувалася з, де, з деякими людьми, і вони також говорять, що всі обурені тим, що зараз е, хлопцям холодно, треба допомогти, треба хоч чим, а ну, будувати дороги, ну вибачте, це, ну, я не знаю. Я просто не знаю, я... Звичайно, це все треба комусь говорити, тому що дивитися, сидіти і дивитися на це все, це до добра воно не доведе. Ну, оце таке моє наболіле. Зараз перейдемо на, до огляду посуду. До речі, скатертина, це що я вам показувала, шифонова. Я навіть з відпарювачем, вона нова, навіть з відпарювачем на силу я її розгладила. І то вона трішки така, не геть розпарила я її. Дуже важко було, вона нова, складена, і оці де зігнуте було, прям дуже важко роз... ну, прасувалося. Так, ну далі. Ось такий у мене є салатник. Отакої дуже гарної форми, дивіться. З дуже гарною деколлю, ну я саме думаю, що це деколь. Я так ще не знімала очки і не роздивлялася, та ні, таки ж це деколь. Ось бачите, форма дуже цікава. Е, я не знаю, мені здається, що це фаянс. Зараз побачу. Ну, я не думаю, що це порцеляна. Та ні, це фаянс. Все ж таки. Але дуже важке. Тому я тут уже і за сумніви мене розбирають. Так, і ось показую вам клеймо. Та ні, все ж таки фаянс. Ось показую вам клеймо. Якщо його правильно показую, не догори раком. А ось, це завод «Пролетарій», тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Ось така, ну не сказати, антикварна річ, ну майже вже антикварна, в дуже гарному стані. Лише в деяких місцях тут, бачите, такі ось виямки. Я навіть не скажу, що це щербинки, бо, мабуть, ними не користувалися. Хоча тут все було брудне. Я, ви знаєте, просто засипала в миску порошок цей кисневий і просто опустила. І оце все отак от відбілилося. Тому що відмить його, ну я не знаю, як це його треба було. Ось такий салатничок. До речі, скажу його висоту. Можна сказати, вісім сантиметрів висота і ширина, ну, сімнадцять-вісімнадцять. Ну, він такий, такої форми цікавої, як отут, то сімнадцять сантиметрів, а так по вуглах він вище. І ціна такого салатника сто вісімдесят гривень, ви розумієте, що це річ уже колекційна. Так, далі є в мене ось такі дві чашечки. Сказати, що вони легесенькі, тонесенькі, це не сказати нічого. Ну, хто знайомий із виробами Баранівського фарфорового заводу, то той знає, які в нього були сервізи, певний, певний час, які там, який там був тоненький фарфор, що він навіть просвічувався. Ну, взагалі, в багатьох заводів наших українських були такі вироби, що ну, дуже тонесенький фарфор. Це десь в основному е, були шістдесяті, сімдесяті роки, початок сімдесятих такі вироби. Далі вже все було по-іншому. І ось такі мені трапилися дві чашечки. Дивіться, на одній чашечці є отака чорненька крапочка. Це ні скол, ні, ні, ні брудне, нічого. От просто така чорненька крапочка. Я не знаю, що це за крапочка. Можливо, це якась окалина, ну, заводський брак. Трошки тут потерта позолота по обідку. Яка цікава форма ручки. І ось показую клеймо. Клеймо чашка, шістдесяті роки минулого століття. Зелене клеймо, е, у нас тут е, третій сорт. Третій сорт. Вони такі дуже легесенькі. Ну, хто колекціонує, а можливо і користуватися. Позолота тут потерта трішки. Ну, ви знаєте, мені подобаються такі чашки, я беру собі їх в колекцію різної форми. От вони є і з аерографією, і різна форма ручок, і ну, вони такі, це вже стареньке-стареньке, і таке не повториться. Ось я вам показала і пропоную вам такі чашечки, ем, ну, по сімдесят п'ять гривень, якщо хтось дві захоче, сто п'ятдесят гривень. Ось такі чашки. Далі ось колись я вам показувала таку чашечку, і я її продала, таку чашечку, і знову мені на барахолці трапилася. Це стареньке полонне першого сорту. Речі притягуються. Я не знаю, що це така за містика або магія, але речі притягуються. І ось таку чашечку е, я придбала. Вона в гарному стані, ціленька вся, і також вона просвічується. Е, видно навіть оці горошинки із цієї сторони, ну, просвічуються навіть горошини. І така чашка буде вісімдесят гривень коштувати. Так, далі ось отаку оселедницю я придбала на барахолці. Купити скляну оселедницю без всяких нюансів, це, ви знаєте, дуже, дуже Ну, практично неможливо. Дуже часто інколи буває, от просто не помітиш, а там скол і, і гроші вкладені. А тут вона абсолютно ціленька. Розмір її, я вам скажу, дванадцять сантиметрів ширина. І, ну, я тому кажу розміри, що вони бувають і вужчі. І п'ятнадцять сантиметрів, що я таке сказала? двадцять п'ять сантиметрів довжина. Ось така оселедниця в гарному стані. Я не можу сказати, що це кришталь, це скло. Тут навіть ціна є. Це п'ятдесят копійок вона коштувала в свій час. Це Оршельський завод склян-, скляних виробів. Ось така оселедниця. Хто бажає придбати, вісімдесят гривень оселедниця. Так, ну, і це речі, які ви вже бачили. Ось така кришечка до маслянки чи до джемниці, скоріше всього до джемниці. В гарному стані, позолота збережена на ручці, ручний розпис із підмальовкою золотом. Обідок позолота збережена, вона вся абсолютно ціленька, дивіться, з тієї сторони вся ціла, в гарному стані. Ось так вона виглядає. Я знаю, що інколи буває губляться або б'ються кришечки. п'ятдесят гривень отака кришечка буде коштувати. Так, далі знову ж таки повернуся до цих своїх чашечок. Я пропонувала вам їх за по шістдесят гривень, дві отакі, ну тут різні малюнки, але <clears throat> вони дитяча серія. І ось така сама форма чашечки. <clears throat> Ну, тут у нас червоненьке клеймо полонне, а тут ось зелене, третій сорт, мабуть. От. Але вони в гарному стані, лише десь є пічна тріщинка на якійсь. Ось вона, ця пічна тріщинка, це, ну, заводський брак. Така тоненька смужечка. І ось такі чашечки, хто бажає придбати, тут різні всі малюночки, по п'ятдесят гривень кожна чашечка буде коштувати. Так, далі покажу цього красення. Я й показувала в деяких своїх відео, вже не пам'ятаю. Ось такий красень, заварник, повністю збережена позолота. Ось тут по обідку. Ручний розпис, ось такий гарний ручний розпис з підмальовкою позолоти. От. Навіть відчувається розпис по емалі. Він відчувається. Ручка ось така трішки рельєфна.
Тут ось така маленька чорненька цяточка, це, скоріше всього, заводський брачок. Ситечко там у цьому заварничку, як для чаю, і зрозуміло, що давненько це вже його робили. А ось ціна стоїть, отакий заварничок, клеймо червоне, Довбиш, перший сорт і ціна двісті гривень. Якщо хтось бажає придбати такий заварник, можливо, комусь докомплектувати сервіз, він в ідеальному стані, без сколів, без тріщин, без всяких пошкоджень. Ось такий красунчик. Так, ну, кришечка також тут вся, навіть із дірочкою для пару. Хоча вона не сквозна, ця дірочка. Я не могла зрозуміти, чому. Ось тут маленький такий е, горбик, мабуть, не навскрізь проткнули і трошки не доткнули, що не, не створили дірочку. Так. І ось ці оселедниці, я їх пропонувала у минулому відео. Так мені хтось писав, що візьме, і ніхто їх не бере. <clears throat> Оселедниці як для фаянсу і для такого віку. Три штуки в мене їх, вони в гарному стані. Ну, десь тут є ось трішки стерта позолота, десь, можливо, там якесь потемніння невеличке. Ну, тут ось заводський брачок, такі, е, та й ніби наплавлені такі, ну, глина, мабуть, же ж. Тут ось на цій тако, тут темнішеньке трошки таке. От, вони дуже гарні. Я вам за величенькі такі, я зараз скажу вам розміри. Розміри тридцять на п'ятнадцять з половиною цих оселедниць. І ось іще одна. Тут також ось заводський брак якийсь. От. Але, в принципі, вони всі ціленькі. Ну, де, на деяких є такий невеличкий кракелюр, але він ну, не, незначний. Ну, хто знайомий з фаянсовими виробами, то ви знаєте, що з часом кракелюр на цих виробах з'являється. Навіть і на виробах і європейських виробників, якщо це фаянс, обов'язково буде кракелюр. Так, і по шістдесят гривень вони, я вже казала вам. І ось у мене така м- соля... сільничка. До речі, мене виправляли, бо я сказала солянка. А солянка це е, Ну, це продукт. А сільничка — це предмет саме для солі, посудинка. Так от така сільничка в чудовому стані, вінтаж, навіть немає позначки ціни. Скло карамельне, коньячне, більш, мабуть, коньячне таке. Або як карамельне, то таке дуже насичене. Все-таки мені більше, наче це коньячне скло. І така соляночка сорок гривень. Хто хоче придбати, будь ласка, звертайтеся. Я знову під відео напишу свої координати, вірніше, номер вайбера. Також, знову ж таки, повторюю, що в мене стоять ці оселедниці, дві блакитного кольору. Будь ласка, нагадайте про себе, хто замовляв, тому що, ну, буду виставляти на продажу. Всім дякую, всім гарного дня, до зустрічі!